Вітаю вас, панове! Чому одні люди є доброчесними, а інші схильними чинити зло, а ще інші не можуть жити без того, щоб не чинити зло, причому найтяжче зло? На ці запитання я спробую дати розгорнуті відповіді, опираючись на астрологічні чинники. Зокрема, маю намір тут розглянути гороскопи кількох злочинних володарів та кільканадцяти серійних убивць, розглянути на предмет спільних показників у їхніх гороскопах, які вказують на їхню злочинність. Думаю, що це відео доцільно розділити на дві частини. Свого часу у дев'яностих роках пострадянські учені спробували перевірити, чи дієва астрологія, і вони оглянули розташування планет у гороскопах в'язнів та порівняли їх із гороскопами відомих людей. Ці учені дійшли висновку, що вони не виявили жодної різниці між відомими людьми та в'язнями. Щоправда, не повідомлялося тоді, чи це були кримінальні в'язні, а чи політичні. Також не повідомлялося і те, що це були за відомі люди. І, зрозуміла річ, година та місце народження також не враховувалися. Отож я повторюю відповідний експеримент, і ми з вами наочно переконаємося, чи є якась різниця між гороскопами серійних убивць, на совісті яких по кілька сотень чи до сотні людських життів, та гороскопами злочинних володарів, на совісті яких сотні чи тисячі, чи сотні тисяч, або й мільйони людських життів. У першій частині цього відео доцільно буде розглянути гороскопи володарів на цей предмет. Але ще до цього я хотів би розповісти про один астероїд, значення якого невідоме для астрологів. Його назва Палах. А назвали його так на честь чеського студента, який спалив себе у знак протесту проти радянської окупації. За дивним збігом обставин прізвище студента виявилось пов'язаним із вогнем, адже слова палахкотіти, палити походять від давньослов'янської назви полум'я Палах. Очевидно, таке прізвище певним чином впливало на підсвідомість юнака саме так, що він був готовим до свого фатального вчинку ще задовго до того, як виникла нагода його здійснити.
А ось у турецькій мові слово пала означає вид холодної зброї, такої як меч, палаш, кинджал, так само називається і ніж. Саме тому і професію ката росіяни назвали словом палач, запозиченим із турецької мови. Одним словом, виявилося, що астероїд Палах має стосунок до оцінки людського життя як невеликої вартості. І якщо цей астероїд задіяний у комбінації проблемних констеляцій, тоді у цьому випадку можна говорити про потенційну схильність до вбивства. Особливо важливі в таких випадках його з'єднання із планетами. А проте не буду випереджати послідовність викладу матеріалу. Розпочну огляд із констеляцій, які вказують на злочинність у гороскопах римських імператорів-маніяків Нерона та Калігули, англійського короля Генріха восьмого, російського царя Івана Грозного, Сталіна, Гітлера, Путіна та деяких інших. Гороскоп імператора Калігули, який був головним серійним убивцею та маньяком протягом півтори тисячі років, допоки не народився Іван Грозний. На перший погляд тут непомітно такої схильності. У його натальній карті лише одна квадратура між Плутоном та Венерою, яка в даному випадку вказує на садизм зі статевим підтекстом, але цього далеко недостатньо, аби вчинити стільки душогубства, як Калігула. Проте в чотирнадцятому градусі даної космограми, як виявилося, знаходиться астероїд Палах, який утворює квадратуру із Нептуном, детермінованим у дванадцятому градусі Стрільця. Водночас Палах утворює два віддалені з'єднання із Сонцем та Юпітером. Квадратура Палаха із Нептуном вказує на психічні відхилення зі схильністю до вбивства, а його з'єднання із Сонцем та Юпітером вказує на те, що Калігула вбачав у своїх злочинах предмет власної гордості та соціального самоствердження. У космограмі Нерона астероїд Палах утворює опозицію до Венери. Ця опозиція має образ понад п'ять градусів. Сам по собі цей аспект не є показник для прогнозування потенційної злочинності.
Але слід врахувати, що історики зберегли точну годину народження цього тирана близько до сходу сонця. І ми знаємо його гороскоп належним чином. Отож бачимо, що у першому полі цієї космограми детерміноване з'єднання Марса із Сонцем та Плутоном. Це той аспект, який вказує на схильність до глибокої руйнівної ненависті, викликаної гнівом. При цьому Марс, Плутон та Сонце утворюють квадратуру із Сатурном. Це є комбінація тирана і душогуба маньяка, причому не психічно хворого маньяка, але цілком адекватного. Тим більше, що Сонце та Плутон тут детерміновані в одному спільному градусі, у двадцять третьому градусі Стрільця, яким керує Плутон. У гороскопі Івана Грозного Сонце знаходиться в одинадцятому градусі Діви, яким також керує Плутон. Як і в космограмі Нерона, воно перебуває у з'єднанні з Марсом та у квадратурі з Сатурном. При цьому Марс утворює квадратуру із Ліліт. Уран же утворює квадратури до Венери та Місяця, а астероїд Палах знаходиться прямо на асценденті, у з'єднанні з зіркою Дубхе, яка в космограмі Гітлера з'єднана із Сатурном. Російські історики часто порівнюють свого Івана Грозного із доволі жорстоким королем Франції Людовіком одинадцятим, але це явне перебільшення, позаяк Людовік Лис, як його називали сучасники, ніколи не вдавався до жодного вбивства задля власного задоволення або в пориві гніву. Цей хитрий монарх завжди діяв з прагматичною метою, зокрема й його злочини не виходили за рамки прагматичного розрахунку, про що й свідчить його натальна карта. Тут Сонце у першому полі, як і в гороскопі Нерона, і так само, як у гороскопі Нерона та в гороскопі Івана Грозного, воно утворює квадратуру з Сатурном. Проте Марс не задіяний у цій комбінації, зате Сонце перебуває у з'єднанні із зіркою екстремізму Проціоном. Крім того, на екстремізм вказує квадратура між Ураном та Плутоном, але це тривалий аспект, характерний, образно кажучи, для цілого покоління. Головне ж, астероїд Палах утворює тут Тау квадрат із Сонцем та Сатурном, тобто утворює до них достатньо точні квадратури зі знаку Овна із шістнадцятого градуса.
Король Англії Генріх восьмий, який залив кров'ю свою країну, намагаючись почасти залякати та почасти винищити у ній всіх католиків, мав також дуже цікаву космограму. Марс, Юпітер та Нептун тут утворюють доволі точний тау-квадрат між собою. Тобто Юпітер в Близнятах та Нептун у Стрільці перебувають в опозиції, а Марс утворює до них квадратуру зі знаку Діви. При цьому астероїд Паллас знаходиться у двадцять другому градусі Риб. Таким чином він перетворює даний тау-квадрат у великий квадрат або великий хрест, коли негативну комбінацію утворюють чотири об'єкти, кожен з яких ворогує з трьома іншими. У його натальній карті Меркурій утворює досить точну опозицію із Сатурном, що вказує на дуже обмежений інтелект, а місяць утворює квадратури до Сонця та Урана. При цьому місяць володіє сьомим полем, полем партнерства, а Сатурн є володарем гороскопу, тобто король був сатурніанцем. А в підсумку Генріх восьмий одружувався рекордну кількість разів, а деякі з його дружин потрапили на ешафот. Катерину Медічі часто звинувачують у тому, що вона разом зі Гізами організувала Варфоломіївську ніч. При цьому мало хто враховує, що масштаби Варфоломіївської ночі організатори планували значно скромнішими. На меті було знищити адмірала Коліньї, якому Генріх Гіз хотів помститися за підступно організовану смерть його батька, герцога Франсуа де Гіза, а також планувалося знищити інших керівників протестантської партії у помсту за Мішеліаду, за підступне винищення понад сотню священників у Німі. Але парижани, які ненавиділи гугенотів, стали неконтрольованими владою, отож Варфоломіївська ніч стала масовою різаниною. Та все ж гороскоп Катерини Медічі свідчить про екстремізм. На це насамперед вказує опозиція Марса до Юпітера і водночас з'єднання Марса із зіркою екстремізму Проціоном, а астероїд Паллас з'єднаний із верхнім місячним вузлом. При цьому Юпітер володіє п'ятим полем, пов'язаним із дітьми, і Катерина Медічі поховала своїх трьох синів, а четвертий пережив її лише на півроку. У гороскопі Сталіна астероїд Паллас у двадцять п'ятому градусі Скорпіона перебуває в доволі точному з'єднанні із Марсом.
А Плутон із двадцять п'ятого градуса Тільця утворює до них опозицію. Це комбінація виняткової жорстокості та мстивості. Водночас Сонце утворює у цій космограмі точну квадратуру до Сатурна, так само, як і в гороскопах Нерона, Івана Грозного, Людовіка одинадцятого. Серед інших негативних аспектів тут слід згадати опозицію між місяцем та Ліліт, аспект, який вказує на величезну образливість та ранимість. У космограмі Гітлера Марс, володар гороскопу, позаяк асцендент у дев'ятому градусі Скорпіона, утворює він точне з'єднання із Венерою і квадратуру із Сатурном. Нагадаю, що квадратура Марса із Сатурном є в гороскопах Нерона та Івана Грозного. При цьому Сатурн з'єднаний із зіркою Дубхе, а Ліліт із зіркою злочинності Беллатрікс. Меркурій зі знаку Овна тут утворює опозицію із астероїдом Палах. У гороскопі Путіна Сонце знаходиться у з'єднанні із Сатурном, що діє так само, як і точна квадратура, позаяк Сонце та Сатурн вороги, а разом вони утворюють квадратуру до Урана. Астероїд Палах, Юпітер та два місячні вузли тут утворюють великий хрест, найгіршу комбінацію. Але позаяк опозиція між вузлами природна і вона не діє, то це фактично тау квадрат, три руйнівні аспекти замість чотирьох. При цьому Меркурій тут перебуває у з'єднанні із Нептуном та Ліліт, а також із зіркою Арктур, яка часто фігурує у гороскопах злочинців. Мається на увазі, фігурує у з'єднанні із планетами. Насамкінець нагадаю, що в перелічених гороскопах часто трапляється квадратура Сонця до Сатурна та з'єднання Сонця із Марсом. Але слід мати на увазі, що не лише з'єднання, але й квадратури та опозиції Марса до Сонця – це аспекти ненависті. У гороскопі Зеленського є така опозиція Сонця до Марса, і Сонце при цьому знаходиться у восьмому полі, у другій його третині, яка відповідає за екстремальні ситуації, а Марс у другій третині другого поля, яка відповідає за фінанси.
Якщо це відео вас зацікавило, пишіть у коментарях, чи варто розповісти про аспекти в гороскопах серійних убивць і порівняти їх із деякими злочинними керівниками держав. Матеріал в мене вже готовий.